Якщо у вас безсоння, це відео саме для вас. Давайте спробую так детально розповісти, що з цим робити. Перше. Наскільки часто ви не спите вночі? Тому що іноді і в будь-якої людини буває безсоння, з різних може бути причин, і в мене може таке бути. А я просто дозволяю собі не спати. Я, звичайно, можу страждати через це, але мені якось це допоможе? Ні, звичайно, тому, ну, добре, ну, ось так трапилось, окей. Але якщо це е, прям така проблема, коли кожного, кожної ночі е, дуже важко заснути, то це вже говорить про те, що є якісь думки, які крутяться у вашій голові, це е, думки, тривожні думки, ви хвилюєтесь там через якусь ситуацію чи ще з якоїсь причини, і постійно про це думаєте. Ви можете думати про це впродовж дня, і це створює таке, таку напругу. І увечері ви можете і не думати про це, хоча зазвичай такі думки і увечері вони теж дуже часті гості. Але навіть якщо ви думали про це увесь день, ваш мозок був дуже напружений, увечері дуже складно розслабитись і зняти ось цю напругу. Тому перше, що треба робити, коли є безсоння, ось таке ось затяжне, вам потрібно розслабитись, навчитись і, щоб розслабитись, з'ясувати, які думки не дають вам розслабитись. Саме те, що ви знайдете ці думки, зрозумієте, через що, це вже буде перший крок до того, щоб зняти ось цю напругу. З'ясували, як ви можете вирішити цю проблему. Ви можете вирішити цю проблему? Напишіть, як я можу це вирішити, які я кроки можу зробити для того, щоб це вирішити. Не знаю, вирішу я чи не вирішу. Але я можу щось зробити, якусь дію? От написати, у вас вже є план, все, вже ваша напруга поступово почне слабіти. Якщо ви не можете нічого зробити, хоч хвилюєтесь ви, хоч не хвилюєтесь, це ніяк не пов-, не вплине на цю ситуацію. Згодні? Якщо ж ви не можете нічого зробити, ви не можете вплинути якимсь чином, просто відпустіть цю ситуацію. Хоч ви думаєте про це, хоч не думаєте, ви не можете нічого зробити для вирішення, але ви можете дещо зробити для себе. Коли ви у негативних думках постійно через щось хвилюєтесь, ви робите погано собі і тому, що вас оточує. Тому що наші думки впливають, звичайно, на те, що ми бачимо.
Тому просто дозвольте цій ситуації самій вирішитись. Якщо ви ось так от відпустите її, ще більше ваша напруга почне ослабівати. Тобто головний такий крок, який вам потрібно зробити, це розібратись з тими думками негативними, які постійно впродовж дня, а може й вночі, крутяться у вашій голові. Вони є, вас щось хвилює. Інакше ви б спокійно змогли заснути. Ви не засипаєте через напругу. Напруга у нашій голові. Після цього друга дія, що теж допоможе, після того, як ви розібралися з думками, зробити те, що може вас розслабити. Це просто мільйон способів. До речі, в мене є відео, як можна оцю тривогу швидко подолати. Заглядайте, дивіться, в описі буде на неї посилання. Для того, щоб розслабити тіло і таким чином розслабити і свій мозок. Вправ купа, я можу вам декілька, давайте три, три вправи, які ви можете зробити і які допоможуть. Перше – це дихання, і дихання є купа технік. Мені більш за все подобається техніка, коли треба почергово дихати спочатку однією ноздрією, потім іншою. Вдихаєте через праву ноздрю, видихаєте через ліву. Потім вдихаєте через ліву, видихаєте через праву, не закриваючи носа. Що це робить? Це працює саме ваш мозок. Ви концентруєтесь на цьому, і це розслаблює ваші думки. Коли ви просто дихаєте, так, можна ще там рахувати, там подихати там на три, три, три секунди вдих, три секунди затримати дихання, три секунди видих і три секунди ще затримати, чи чотири там, ні, чотири секунди. Тобто дихання по техніці квадрат. Теж. Тобто, що роблять ці дихальні техніки? Вони концентрують вашу увагу на моменті тут і зараз, на вашому тілі. Вони вас заземлюють. І це впливає на ваше тіло і на вашу розслабленість, тому це дуже круто працює, спробуйте. Або ще друга дуже крута техніка, називається прогресивна м'язова релаксація. Це вона теж впливає на тіло, вона розслаблює ваші м'язи. Чому вона круто працює? Дивіться, коли ви про щось думаєте негативне, ви напружуєтесь. Ви можете самі відчути, як від негативних думок ви напружуєтесь. Є навіть, наприклад, така фраза, як стиснутись від страху. Тобто ваш організм, ваші м'язи, все стискається. І от ви думали, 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 у вас все напружене таке, і оці м'язи вам потрібно розслабити.
Оця техніка що робить? Вам потрібно почергово там почати з ніг, там, зі ступни, потім вище, вище, вище і до самої голови дібратись. Ви почергово розслаб... спочатку сильно-сильно стискайте м'язи, от, ну, наприклад, от м'язи рук, да, я от стиснула, потримати кілька секунд, а потім розслабити. Ось така вправа, вона допомагає оті стиснуті м'язи розслабити. Все взаємопов'язане. Тіло, думки, емоції, це все взаємопов'язано. Тому коли ви посміхаєтесь, вам добре. Навіть коли вам, у вас немає там причин для радості, якщо ви почнете посміхатись, у вас підвищиться настрій і емоції піднімуться. Тіло пов'язане з вашими емоціями. Емоції пов'язані з вашими думками. Це ось такий от круг замкнений, і нічого ви не зробите, воно, воно все, наше тіло все пам'ятає. Тому ось ця техніка, вона дуже крута, спробуйте. Таких технік насправді дуже-дуже багато, і залишу вам посилання на моє безкоштовне керівництво, як зняти тривогу, розслабитись, почитайте, там інші техніки теж є. І наостанок, наступна порада. Розслабляти можна не тільки своє тіло, а і розслаблятися емоційно. Це все, що називають підвищення вібрацій. Тобто, як при негативних емоціях тіло стискається, так при позитивних тіло розслаблюється. Що можна зробити для того, щоб підвищити настрій собі? Теж варіантів дуже багато. Напишіть собі список такий, що піднімає мені настрій, від чого я посміхаюсь, від чого я відчуваю себе щасливою, наприклад. Так? Зробіть щось з цього списку. Або почніть продовжувати фразу «Що мене радує, від чого я щаслива, від чого я насолоджуюсь, що викликає посмішку на моєму лиці». Це такі дуже прості вправи, мені здається, я вже не раз казала про них, але так, вони теж працюють. Все це підвищує ваші вібрації, все це розслаблює і вас, і ваше тіло. Тому комбінуйте техніки по розслабленню вашого тіла і підвищенню вібрацій, ваших емоцій, вашого настрою. Це все теж вкупі буде працювати. І я не буду додавати те, що навкруги всі пишуть там ввечері без гаджетів, там випити стакан молока чи ще щось такого повно на просторах інтернету. Тому я ось обмежусь тільки тим, про що я вам зараз розповіла. Пишіть, що вам допомагає розслабитись, що вам допомагає заснути. Будемо черпати досвід один від одного. Не забудьте заглянути під відео, там всі посилання, і побачимось у наступний раз. Пока!